Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Це чергове відео на гарячу, як то кажуть, знову піде мова про такий сайт продажу та покупки, як о ел ікс. Зараз записую прямо на iPhone одинадцять Pro, не став його ні на штатив, нікуди, просто тримаю в руках. Отож, поки гаряченьке. Побачив я <clears throat> камеру Sony, яка в мене ще не була на огляду, замовив її через о ел ікс доставку. Покуп-, продавець підтвердив, і в результаті три дні тримав, ніби відправляє, відправляє. Я йому кожен день писав, ну що там, як, він писав, що от сьогодні вже відправлю точно. Е, сьогодні четвертий день, він мені відписує. Значить, е, тут у мене є клієнт, який дає за нього більше грошей, і тому я вам не відправлю. Представляєте, чотири дні висіло, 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 і три, да, три дні висіло, висіло, і на четвертий він заявляє таке. Ну, я й відписав, що він блондинка, і так не робиться. Суть проблеми в чому? Е, так як я замовив о ел ікс доставку через Нову пошту і не підкріплю-, і не підкріплював під це гроші, то для мене це болісно не було. Я просто паралельно шукав собі інші обяви. До речі, на о ел ікс можна відразу безкоштовно таким чином зробити лише три обяви. Четверта об'ява і послідуючі вже обов'язково потрібно, е, платити грошима, і ці гроші блокуються. У разі, якщо ви щось не купили, то тоді гроші вам на рахунок повертаються за мінусом, е, транспортних витрат компанії Нова Пошта. Так от, е, добре, що я це не використовував. Це у мене вже четвертий випадок. Один із цих випадків був такий, що я дійсно, е, використав гроші і п'ять днів гроші були заблоковані, і я не міг ними користуватися, поки не прийшов п'ятий день і автоматично саморозблокувались гроші, так як, е, продавець, е, нічого мені не відправляв і, е, не підтверджував і не скасовував угоду. А, е, із цих чот-, із цих випадків був один, е, хлопець, який пройшло три дні, він мені відмінив, е, те, що він може, е, мені доставити фотоапарат, і пояснив це тим, що він мені, е, зробив так, заблокував, що, е, тому що у нього був ще один клієнт, він відправив йому і от подумав, якщо той клієнт, е, не купить, то він автоматично пере, пере, ну, перенаправить, е, ту посилку мені. Уявляєте, які бувають пі-пі-пі-пі-пі.
Так от, якщо ви вже купуєте якийсь товар, вам він підходить, тоді намагайтесь замовляти через нову пошту, але без е, грошових вкладень. Тобто не використовуючи свою картку, бо там є два пункти: використовуючи картку і не використовуючи. Якщо використовуєте картку, то гривень на п'ятдесят дорожче. Але я рахую, що краще нехай буде на п'ятдесят гривень дорожче, зате ви зможете вільно користуватися грошима у разі, якщо буде ось така проблема. Ваші гроші заблокуються, пройде п'ять днів і ні товару, ні грошей ви не зможете використати. Лише коли мине п'ять днів, тоді ви автоматично зможете гроші ті використовувати, бо вони вам повернуться. Тому що ще один такий нюанс, якщо покупець, продавець, верніше, підтвердив таку угоду, то ви не можете вже її скасувати до моменту, поки продавець сам її не скасує. Це теж якийсь маразм, я от не розумію. Тому що от я на конкретно цьому випадку кожен день писав, кожен день той відписував, що, що все окей, сьогодні відійшлю, і в результаті не, немає фотоапарату, і сьогодні він мені написав таку фігню. Так що будьте обережні, ось такою проблемою ви теж можете стикнутися на O L X.